Я прокинувся ще до світанку від звичного поколювання в грудях, того самого, що з'являється перед виходом і тримає в тонусі краще за будь-яку каву, і поки сірий холод донецького ранку з'їдав росу із трави, ми з напарником перевірили спорядження, перерахували магазини, підправили антену на малому радіо і притиснули до плитака два турнікети, бо все, що не перевірив до бою, обов'язково знадобиться в бою. Ми йшли на захід від їхньої лісопосадки дугою, щоб не вскочити в відомі нам мінні кишені, і кожні три кроки я звіряв навколишній шум із білим шумом у голові, відсіював пташині трелі, відраховував нерівномірні удари далекої артбатареї, прислухався до відлуння, щоб зрозуміти калібр, і коли перший дрон прослизнув над нашими головами, ми застигли в бур'яні і дали йому піти на схід, бо маршрут патрулювання у них був звичний і лінивий. Ми знали по перехопленнях, що в цьому секторі у росіян стоїть спостережний пункт СП, невеликий, на дві-три душі, з укриттям у корінні старого дуба і жердинною щоглою для зарозумілої штанги антени, і нам потрібно було його не просто виявити, а взяти під контроль, не піднявши шум, і це та робота, що простіше сказати, ніж зробити. Ми підповзали довго, по сантиметру, і земля пахла теплом попередніх боїв, тобто залізом, порохом і старою сіллю, бо пот і кров однаково солоні. І коли я вперше побачив блиск скла під маскувальною сіткою, зрозумів, що це не випадкове скло, а оптика, і провів по ній короткий ковзний погляд, щоб не зачепити рефлексом чужий погляд. Ми зупинилися у тіні, переглянулися, і в голові складалася проста легенда, така проста, що саме тому й правдоподібна, бо чим складніша легенда, тим легше її розсипати одним питанням, а ми вирішили зіграти в їхніх, які заблукали, і це значило, що нам доведеться ступити з тіні в світло і зіграти голосом та тілом, поки зброя буде дивитися в нас, і я відчув, як чужий холод пробігає спиною, якби то був вітер, а це нерви. Ми вийшли з-за куща так, як виходять люди, яких вже чекають, розвели руки, показали порожні долоні, але не надто високо, щоб не нагадувати мішень, і я одразу заговорив грубою російською, ковтаючи голосні, як це роблять вони, і матюкаючись на роту і связь, пояснив, що нас відкинуло під час нічної прочісувальної, що ми загубили орієнтир, що сетка на рації зникла, і кедр-3 не виходить, і коли з-під сітки ворухнулася темна тінь і визирнули очі, я побачив той короткий миг здивування, що завжди живе в людині між підозрою і бажанням повірити в просте. Вони вилізли троє, двоє з автоматами, один з біноком, і перший жест у них був правильний для нас, неправильний для них, бо вони трохи опустили стволи, аби краще роздивитися наші шеврони, і цього вистачило, аби наш рух став одночасним і остаточним, бо в такі секунди не буває другого дубля.
Я вдарив ближнього по зап'ястю, розвернув ствол, притис його в шию і змінив кут долоні так, щоб приклад увігнав повітря в легені назовні, а напарник скинув іншого в землю своїм різким, точним ривком, і третій тільки зойкнув від тиску на сонну артерію, бо противлення замінюється темрявою значно швидше, ніж здається на тренуваннях. За 30 секунд ми вже затягували їм руки пластиковими стяжками, знімали радію з грудей і витягали з-під накидки їхню робочу коробочку з надписом, який я навіть не читав до кінця, бо марки не важливі, важливі кнопки і звички пальців. Ми посадили їх у прикриття, начепили на роти кляпи з бинта, щоб не пошкодити, бо нам потрібен був їхній голос не зараз, а потім, коли будемо з ними говорити по-своєму. І я, просунувшись у нору СП, намацав під дощечкою сухий пакет із батареєю і маленьким блокнотом, у якому звичною тупою ручкою були виписані короткі позиви та чергові інтервали зв'язку. Ми не мали права довго копатися, тому діяли як ремісники, не як мародери, і за хвилину я вже надів на себе їхній нагрудний, зняв чохол з мікрофона, клацнув перемикач і почув той дрібний тріск, що поповз у вуха і вкоротив мені пульс до робочого рівня, бо це означало, що ми на лінії. Перший виклик пішов від них самих, від їхнього старшого десь за посадкою, і я коротко відгукнувся, трохи назально, коротко, без ініціативи, бо люди не ініціативні, коли вважають, що все гаразд, сказав, що на позиції тихо спостерігаємо, противника не вижу, укри ушли южнее, і всередині відчув, як наші з тобою шанси ростуть на один позивний. Напарник тим часом контролював полонених і сектор, а я, підвівши погляд, підморгнув йому, і він, не озиваючись, зрозумів, що зараз ми не стріляємо взагалі, бо кожен їхній постріл стане запитанням, а кожне наше мовчання – підтвердженням легенди. Коли минає перша десятихвилинка і тебе не розкусили, починається робота. І робота ця – слухати більше, ніж говорити, підтверджувати більше, ніж вигадувати, і між короткими «понял» і «прийнято» ловити те, що вони самі нам розкажуть, бо базікання – це валюта війни. Я записував у пам'ять, не в блокнот, щоб не лишати слідів, і кожну дрібницю, як вони назвали правий склад, що Светляк на опорі північніше не працює, що мото виїхали в другу на лісову дорогу. Я переводив у чіткі координати у своїй голові і в коротких тихих фразах передавав нашим по своєму каналу, той, що жив нижче вух, під жилетом, і його голос був майже шепотом, але достатнім, бо в сучасній війні гучність не має значення, якщо ти точний.
Першу арту ми попросили скромну перевірочну на віддалений їхній метеоблок і ящик на крайці посадки, і коли через хвилину смикнулось повітря і десь за кілометр виросла коротка сіра пилюка, я сказав у їхню радію, що детонации нет, мимо, но все чисто, і спостеріг, як наша батарея поправилася своїм холодним розумом, і друга пара прилетіла вже куди треба, бо земля піднялася низько і сліпо, а в навушнику нашого каналу прозвучало сухе «Є підтвердження». Ми були в серці їхньої мильної бульбашки і не квапилися її лопати, бо бульбашки лускають самі, якщо їх гладити по поверхні, і ми гладили, ввічливо і спокійно, відповідаючи на їхні «как слышно» і «что по дымам», так, ніби ми з ними ходили на перекур учора, а не ставили їм петлю на шию сьогодні. Коли сонце піднялося вище і запахи змінилися з нічних на денні, я відчув, як у тіні стало душніше, і ми по черзі відпивали воду маленькими ковтками, бо жадність у воді – ворог невидимості. І зайвий рух у СП міг дати тінь, а тінь інколи гучніша за крик. По обіді вони почали збирати зведення і просити карту по украм на юге, бо там хтось їх підкусив, і вони тепер хотіли піджати нашу пехоту, і я зобразив легку втому і сказав, що визуально тихо, слышу только дальнюю машину. І по складам пусто, і це пусто було музикою, бо кожне їхнє пусто від нас – це плюс до наших влучань. Я дав нашим попередній контур правого складу, де, за їхніми словами, медленный выход і курят на бревнах, і попросив без свят, тобто без великого свята, без залпу батареї, лише мітко. І коли через 5 хвилин у наушнику народився тихий стукіт чотирьох, я притис губи, бо звук в тиші – це теж слід, і побачив, як над лінією дерев здригнулась сизо-чорна куля і розпалася на шмаття. І час від часу було видно, як вогонь лиже дошки, а ми відповідали їм: «Наблюдаем дым на горизонте, но у нас чисто». І так ми стали їхнім дзеркалом, що показувало неправду під правильним кутом. Полонені сиділи спиною до дерева, і я чув, як у одного важко шелестить дихання, і ми дали йому кілька ковтків води в перерві між їхніми викликами, бо людяність у полоні не слабкість, а інструмент. І, можливо, завтра він скаже зайве нам, а може й ні, але сьогодні він мовчав, і це було головним. Надвечір ми вже знали, як вони називають свою ліву ушка, хто у них майор, як часто він вмикає зв'язок і як любить ставити запитання, що не вимагають відповіді, і це було для нас подарунком, бо люди, що люблять говорити самі, не люблять слухати довго, і якщо ти відповідаєш коротко і в тон, вони відчувають себе розумними, а розумні рідше підозрюють підставу. Ми вказали нашим на їхню мінометну пару, що стояла за белим сараєм, і через дві правки та третю поправку вітер змінився, і міномети стихли, як старий годинник, що зупинився без останнього цоку, і у нашому каналі тихий голос сказав: Мінус дві труби, підтверджено без підходу. І це було першим справжнім успіхом дня. Після цього на їхній стороні з'явилася нервова нота, і я її загасив побутом, сказав, що кормилицю не видали, чай кончился, і цей дурний побут діє на людей, як мазь на опік, бо він розчиняє напругу, і вони відповіли жартом про каптенармуса. І поки вони жартували, наші вже зводили дані для удару по їхньому другому складі, який вони самі ж і назвали побіжно, говорячи про смену ящиков, і я відмітив у голові час і повторив у своєму каналі, що вікно до темноти 20, і ми встигли. Удар ліг на край складу, і хоч не було великої детонації, але я бачив, як разом із димом вийшли люди, п'ятеро, може шість, і побігли на північ, і я їх не рахував уголос, але рахунок ішов сам собою, і я сказав у їхню радію, що «по нам не работает, сектор чистий», і тим самим дозволив нашим перевести вогонь на запасний майданчик, де вони ставили свої моточки, і коли там у сутінку заклекотіло, я лише кивнув у тінь, бо слова інколи зайві. Коли стемніло, ми закріпились у СП, розмістилися так, щоб наші спини не були в одній лінії, і по черзі дрімали по 10 хвилин, і кожен звук ночі здавався надто голосним, хоча насправді гучним був тільки страх, бо він уночі завжди відлунює гучніше, ніж вдень, і я намагався тримати його на короткому повідку, розкручуючи в голові план наступного ранку. План був простий і ризикований. Як усе, що працює, ми мали продовжувати бути їхнім вухом і їхнім ротом, але не їхніми очима, бо очі – найважча частина легенди, і тому ми мали давати мінімум візуального і максимум побуту. Так легше не спалитися і так легше витягнути з них те, що потрібно. Ближче до півночі їхній майор виходив тричі, злісний і втомлений, шукав у темряві підтвердження, що на правом тихо, і ми давали йому тишу, ретельно дозовану і трохи сонну, і він, задоволений тим, що його світ лишається керованим, відпускав нас до ранку, не підозрюючи, що ми під навісом його власного СП тайно переписуємо розклад його завтрашніх втрат. На світанку першого дня ми вже мали на руках карту без паперу, ті невидимі позначки, що народжуються з чужої балаканини, і ноги, що відчували цю землю краще, ніж будь-який планшет, і коли перші промені вдарили у край посадки і видали контур їхнього форпосту ліворуч, я тихо сказав напарнику: «Ще день витримаємо», і він усміхнувся очима. Бо ротом ми давно не усміхалися на бойових, і ця усмішка називалася «живі». Ми знову зіграли ранок, як стару платівку, підняли зв'язок на їхній частоті, відгукнулися короткими формулами і вже через 10 хвилин отримали перше золото дня – уточнення, що ротація на вечір смещена, що група з БК пойде через полосу к 19-й годині.
І це було тим, заради чого ми сиділи в цій норі, бо вечірні маршрути ротації – це вени, по яких тече кров підрозділу, і якщо їх перетиснути вчасно, голова засинає назавжди. Я подав це нашим чисто, без прикрас, координати, час, напрямок, склад, і попросив звести очі на глибину і накинути запасний сектор на випадок, якщо вони змінять хід, і наші відповіли мені тим тоном, який я люблю найбільше, діловим «прийнято», без емоцій, бо емоції на війні або забирають людей, або забирають точність, а ми берегли і людей, і точність. Зранку ми віддали ще одну нитку, їхню лівую уху, зі складів, де, за словами того, що у нас в кутку дихав гірше, перебрасують ленти і нові пари, і в обід туди прийшов наш шматок неба, і коли земля сказала «досить», ми мовчки перезвірялись і знову стали їхнім фоном, поки у них у навушниках ріс гнів, від якого завжди пахне безпорадністю. Вони кілька разів просили «підтверди візуальну присутність», і я знову зіграв втомленого, який дивиться крізь бінокль у білу спеку і бачить порожнечу, сказав: «Отрицательно, работать некому, все спокійно». І це «все спокійно» уповільнило їхній мозок рівно настільки, щоб вони вчасно не зрозуміли, звідки їм прилітає. Перший день закінчувався не феєрверком, а робочим гулом нашого каналу, де акуратно складалися у стовпчик вражені цілі, і я думав про те, що війна – це не тільки штурм і атака. Війна – це ремесло слухати, чекати і говорити рівно стільки, скільки потрібно. І коли ми знову перевірили стяжки на руках полонених, дали їм води і накрили їх плащ наметом, щоб ніч не зробила з ними того, чого не зробимо ми, я поклав голову на рюкзак, виставив таймер у мозку на 10 хвилин і дозволив собі перший за весь день короткий сон, бо завтра мав бути день номер 2, і ми мали зіграти ще краще, ніж сьогодні, щоб їхня ротація ввечері прийшла рівно туди і рівно так, як нам потрібно. Другий день почався з того самого холодного ранку, тільки тепер ми прокинулися не в русі, а в тісному запаху вогкої землі, де кожен звук здавався гучнішим, ніж насправді, і перше, що я зробив, це приклав вухо до корпусу їхньої рації, бо іноді ще до сигналу чути тихий тріск, як дихання, і це дихання означає, що зараз піде черговий виклик, і так воно й було. Майор вийшов на зв'язок о 6:00, як по розкладу, і почав сипати питаннями, наче перевіряючи, чи ми ще тут, і я відповів коротко, втомлено. Все спокійно, движення не спостерігаю, сектор чистий, і в його голосі я почув те саме легке задоволення, яке відчуває людина, коли її картина світу не руйнується. Полонені сиділи тихо, зв'язані, ми давали їм трохи води, бо сухий рот робить людей нервовими, а нам потрібно було, щоб вони мовчали, і мовчали спокійно, тоді й шансів на зайвий звук менше. Напарник час від часу виходив на кілька метрів далі, щоби перевірити фланг, але робив це так, ніби нічого не міняється, бо в таких умовах головне не створювати нових звуків, не народжувати нових тіней. На їхніх частотах почалося звичне ранкове базікання.
«Укры на юге, север чисто, груз с утра задержали». І ми слухали кожне слово, мов рибалки слухають плескіт води, бо в тому плескоті можна почути, де риба. До 9-ї ми вже знали, що на північ від нас вони поставили тимчасовий склад боєприпасів, що уроки, їхні мінометники, чекають підвезення мін із сусіднього опорника, і що ввечері має прийти ротація. Кожен такий шматок інформації ми передавали своїм тихим каналом, і кожен раз, коли я казав цифри координат, у мене в грудях щось змінювалося, якесь відчуття причетності до чогось значно більшого, ніж наші дві тіні у цьому СП. Опівдні перший подарунок ліг на правий склад. Спершу пролунала коротка серія вибухів, і ми одразу дали в ефір: «Наблюдаем дым, детонации нет, сектор чистий», щоб зняти зайві питання. А за кілька хвилин новий удар накрив вже центр, і цього разу пішла довга детонація, такий гул, що навіть земля під нами задрижала, і я ледве стримався, аби не всміхнутися, бо відчував, що десь там зараз мінус десятки ящиків і кілька екіпажів. На їхній хвилі зчинилася метушня, всі перекрикували один одного, хтось питав, хто дав координати, хтось кричав «Укры на севере». І я знову вліз у ефір своїм спокійним голосом: «Визуально не вижу, у меня чисто, может, дроны». І ця версія заспокоїла їх краще, ніж будь-що, бо коли є ворог невидимий, винен завжди дрон, і це їх влаштовувало. Другий день був схожий на шахову партію, де ми не робили ходів, а тільки підштовхували їхні. Вони самі видавали нам розташування. Левое ухо у них – це позиція кулеметів у сараї з білими стінами, мост – це стара балка, де тримають машину з боєкомплектом, вишка – точка, де чергує їхній коригувальник. Ми ловили ці слова як пастки і повільно складали з них карту, і коли наші підтвердили перший результат – мінус 4, сарай горить, я відчув, що робота йде правильно. Полонені дивилися на нас із ненавистю, але не кричали, бо кляпи робили свою справу. І я бачив у їхніх очах питання: «Як ви це робите, чому по нас б'ють так точно?» І мені навіть трохи хотілося сказати їм, що все завдяки їхнім же друзям, які самі викладають нам усю карту бою. Але я мовчав, бо мовчання тут було дорожче за слова. Вдень ми зробили вигляд, що змучені. Я спеціально тягнув слова у рацію, додав трохи роздратування, ніби мені набридли їхні перевірки, і це працювало, бо вони почали менше нас чіпати. Чим менше запитань, тим легше жити. Наші в цей час розігрівали другу батарею і готували удар по ще одному складі, і ввечері ми чули, як там у них знову вибухає, горить і знову хаос у ефірі. Я сказав те саме: «Наблюдаю дим, противника не вижу, сектор тихий», і вони знову прийняли це як належне. Другий день пройшов у цій дивній грі, де ми сиділи в їхньому серці і годували їх ілюзіями.
Увечері ми почули їхні перемовини про ротацію, що прийде завтра, і я відразу відправив цю інформацію нашим. Напарник підморгнув мені. Це було саме те, на що ми чекали. Бо ротація – це завжди слабке місце, коли нові ще не знають, де небезпечно, а старі вже не думають, що можуть потрапити під удар. Вночі ми знову по черзі дрімали. Я прокинувся від того, що десь зовсім близько загуркотіла техніка, і серце стиснулося, але то була лише їхня машина, що від'їхала на інший фланг. Я подивився на годинник, було близько третьої, і я тихо сказав у свій канал: «Завтра в них ротація, час 19 година, маршрут підтверджено». І почув у відповідь лише одне коротке «прийнято». Це слово зігріло мене краще за будь-яку ковдру. Другий день закінчився тим самим, чим і почався, тишею. Але то була тиша перед бурею, і ми знали це обидва. Третій день почався так, ніби нічого не змінилося, той самий вогкий запах землі, та сама тиша між вибухами десь удалині, тільки тепер у мені вже сиділа впевненість, що цей день буде останнім і що закінчиться він гучніше, ніж попередні два. О 6 ранку майор знову вийшов на зв'язок, і я тим самим тоном, трохи сонним, трохи роздратованим, відповів: «Сектор чистий, движения не наблюдаю, у меня спокойно». І він задоволено відключився, навіть не задавши додаткових питань. Це було найкраще підтвердження того, що ми тримаємо їх на гачку. Полонені сиділи в кутку, їхні очі вже стали іншими, більше не злі, а сповнені страху, бо два дні поспіль їхні склади вибухали, їхні міномети замовкали, а ми залишалися тут, поруч із ними, спокійні, як тіні, іні, як... До обіду ми вже отримали з ефіру точні дані. Ротация вечером, группа с БК пойдет через полосу, маршрут подтвержден. Це було золото. Я тихо передав координати і час своїм, і відповідь була суха й холодна: «Прийнято. Робота ведеться». Напарник підморгнув мені, і ми обоє знали, що тепер лишилося тільки дочекатися. Вдень ми продовжували грати свою роль. Коли вони запитували, чи є якісь движення на юге, я відповідав, що визуально пусто, шумов не слышу. І ця фраза їх заспокоювала. Ми підкинули їм трохи побутових дрібниць, мовляв, чай закончился, батарея садиться, і це теж грало нам на руку. Чим більше ми були схожі на змучених солдатів, тим менше у них виникало підозр. Ближче до вечора напруга відчувалася буквально у повітрі. Я відчував, як серце починає бити швидше, коли в ефірі пролунав перший виклик. Группа вышла, движется по полосе, примерное прибытие 19:00. Я повторив для себе: 19:00. Час смерті для тих, хто йшов на заміну. Ми з напарником обмінялися коротким поглядом. Нічого не треба було говорити, все вже було вирішено. Наше завдання тепер не зірватися, не видати хвилювання, тримати легенду до останньої секунди.
Коли сонце почало хилитися за горизонт, ми почули гул двигунів. Вони йшли прямо туди, де чекали наші. У навушнику нашого каналу пролунав шепіт. «Є контакт, готуємось». Я затримав дихання. У їхній рації тим часом гомоніли. «Група двигається, всьо по плану». Я відповів коротке. «Принял. Сектор наблюдаю, всьо тихо». А потім почалося. Спершу був один удар, точний, як постріл снайпера. Потім другий, третій, четвертий. Земля під нами здригнулася, повітря вибухнуло хвилею. Я чув, як у ефірі їхні голоси перетворилися на крик: «Попадание! Укры работают!» Але було вже пізно. Удар накрив колону повністю, БК детонував, техніка горіла, крики тонули в гуркоті артилерії. Я сидів у їхньому СП, тримаючи мікрофон біля рота, і сказав те саме. «Сектор чистий, візуально противника не наблюдаю, похоже, дрони». Це була остання крапля в їхній чаші ілюзій. Вони ще кілька хвилин намагалися зрозуміти, що сталося, але вже не мали кого питати. Ті, хто йшов на ротацію, згоріли в тому вогні. Ми з напарником мовчали. У цій тиші після удару навіть власне серце здавалося занадто гучним. Я знав, що робота зроблена. 3 дні ми жили у їхньому світі, тримали їх у омані, і результат був саме таким, заради якого варто було ризикувати. За 3 дні було знищено два склади боєприпасів, чотири їхні позиції, мінометна пара, до 32 двохсотих і понад 40 трьохсотих, так показували перехоплення. Коли все стихло, ми перевірили полонених. Вони сиділи білі, як крейда, один тихо хрипів від страху, ми зняли з них кляпи, дали трохи води. Вони не опиралися, вони вже знали, що програли. Ми вивели їх у ніч, тихо так, щоб не підняти шум. Кожен наш крок здавався важким, але земля приймала нас. Ми йшли у тил, де чекали свої. Коли нарешті передали полонених нашим, коли сіли в укритті й почули «добра робота», я вперше за 3 дні дозволив собі видихнути повністю. Відчув, як тіло наче знову стало моїм. Ми були живі. І ми зробили більше, ніж могли двоє. Інколи війна виглядає як великі бої, танки, штурми. Але інколи вона виглядає саме так. Двоє у ворожому СП, троє полонених, одна рація і 3 дні тиші, що перетворилися для ворога на пекло.